Готуйте, друзі, гаманці, роблю розпродаж всіх своїх інструментів. Дивіться, шурупокрут GTM. Забирайте просто даремно. Далі, болгарочка акумуляторна Лідер. Забирайте майже за даром. Далі, перфоратор акумуляторний. Забирайте майже за даром. Акумуляторна пила Консун. Забирайте, не питайте. Також до неї йде кейс, два акумулятора, зарядний пристрій і три ланцюга. Два з них яких штіль. Далі, акумуляторна пила Алко. Дуже крута річ, забирайте, не питайте. Новий шурупокрут Гівно М. Три рази був у відеороликах. Також є всі коробки на акумуляторі, забирайте, не питайте. Віброприсоска абсолютно нова, ніхто нею не користувався, просто стояла, припадала пилом. Забирайте. Далі, абсолютно унікальна річ. Таку ви ніде не побачите. Акумуляторний паяльник. Абсолютно новесенький. Абсолютно новесенька річ. Бачите, навіть без пилу. Забирайте. Лобзик Штурм. Користувався ним один раз, лежить вже багато років без діла. Забирайте. Далі міні-акумуляторна болгарочка. Лежить також без діла. Кому треба, забирайте. Розумний керамічний обігрівач. Стоїть просто без діла, не користуюся. Кому треба, забирайте. Далі. Абсолютно новесенький гриль Тефаль з магазину, який я щойно недавно купив. Кому треба, забирайте. А про ось такий подарунок під ялинку, напевно, мріє кожен майстер. Торцювальна пила GTM. Вона абсолютно новесенька. Ну як новесенька? Вона приймала участь тільки в одному відеоролику. І з того часу вона просто стоїть. Розумієте? Новесенька річ, яка має працювати, а вона просто в мене стоїть вже півроку. Кому треба, будь ласка, забирайте. За таку ціну ви її ніде не купите, як я вам її віддам. Це ще не весь список, їдемо далі, крутимо педалі. Діткам кубики, пазли під ялиночку українського виробництва, я вам вже показував, хрущі над вишнями гудуть. Дарую. Далі, сумка для ноута, для роботи, для обідів, досить якісна річ, брендова, дарую. Далі, ліхтар вуличний. Я вам показував вже такий ліхтар в мінус 7, в мене працює чудово, не замерзає, на акумуляторах від сонячної панелі. Забирайте. Далі, Wi-Fi проектор, кому треба, забирайте просто за смішні гроші. Далі, інвертор. Кому треба, абсолютно новесенький, забираєте. Так, їдемо далі. Проточний водонагрівальний кран. Кому треба, новенький. Прийшов з Аліка, не треба. Забирайте. Міні-рулеточка. Міні-рулеточка, про таку може мріяти тільки кожен майстер, хто працює. Кому треба, новесенька річ, забирайте. Далі, сушити взуття. Показав у відео, кому треба, Віддаю. Далі мультиметр. Не розпаковував ще, думаю, що працює. Прийшов з Аліка, заказав просто рандомно. Дарую. Далі. <laughs> Тапочки з підігрівом. Кому треба, забирайте. Да. Ось така ще є в мене фішка. Не знаю нащо. Мені подарували її, щоб я нею користувався, а я нею не користуюся. Кому треба, да, ви там кричіть, пишіть, коли будете. Коли що будете? Коли будете у прямому ефірі. Да, хто не знає, як це все, коротше, отримати, купити і так далі. Як забрати подаруночки? Треба прийти у прямий ефір, який відбудеться в суботу, 8 година вечора, на Facebook. На Facebook, 8 година вечора. Приходите, і там будуть і подаруночки, і можна придбати по смішній ціні. І не пишіть мені тут коментарі: "Я хочу, мені подаруй". Халявщиків багато. Піднімайте свою попу, піднімайте і приходьте у прямий ефір, де ви отримаєте і подарунки, і купите всі усі інструменти по халявній ціні. Всім дякую і чекаю вас.